Сьогоднішнє свято в народі ще називають Яблучний Спас. Я перечитував цю історію у трьох євангелістів і, знаєте, ні про яблука, ні про мед, нічого не зустрів. Сьогодні, проходячи повз одного знайомого, який є садівником, він продавав сливи та яблука і приніс моєму внуку чотири яблука. Він каже, ну, сьогодні таке свято, треба яблука їсти. Яблука, звісно, треба їсти, але звідки люди взяли це все, я не знаю. Тож, давайте ми зачитаємо Євангеліє від Матвія, сімнадцятий розділ, можливо, я десь пропустив, може, десь між рядками написано про яблука. Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І там він преобразився перед ними. Лице його засяло, як сонце, а одежа стала білою, немов світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусу: «Господи, добре нам тут бути. Якщо хочеш, зробимо тут три намети, один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Поки він говорив, ясна хмара огорнула їх, і з хмари пролунав голос: «Це син мій улюблений, що я вподобав його. Його слухайте». Почувши це, учні попадали долілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Звівши очі, вони не побачили нікого, окрім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, кажучи: «Нікому не розповідайте про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Цей уривок показує нам божественну природу Ісуса Христа. Тут написано, що його вигляд змінився. Петро, побачивши це, каже: «Ісусе, нам тут добре бути. Давай швидко зробимо ці три шалаші для тебе, Мойсея та Іллі». В інших Євангеліях написано, що вони підбадьорювали Ісуса, можливо, перед стражданнями, що чекали на нього. Але скуштувавши трохи небесного, Петро каже, що їм тут дуже добре. Знаєте, я думаю, що кожен з нас, приходячи до молитовного дому, в серці своєму каже: «Мені тут добре». Який період це все тривало? Можливо, не так вже й довго. Але Петру цього було достатньо, щоб захотіти там залишитися, бо він відчув Божу присутність, побачив цих небесних жителів, які колись жили на землі, а тепер живі на небесах. Я думаю, Петро ще раз переконався, що після смерті є життя, бо побачив цих людей. Вони не бачили один одного в земному житті, але Бог відкрив їм, що це Мойсей та Ілля, і вони їх упізнали. Петро був готовий залишитися, і учні теж були готові. Настільки там було добре, настільки вони побачили Ісуса Христа зміненого у Його славі.
До речі, є ще одне місце Святого Писання, де ми читаємо, що ще одна людина була змінена, і її обличчя також сяяло. Це написано про того ж Мойсея, про якого ми щойно читали. Це описано в книзі «Вихід», тридцять четвертий розділ, з двадцять восьмого вірша. Бог сказав Мойсею піднятися на гору Сіон, і він дасть йому там заповіді, закон Божий. Певний час, а саме сорока днів і сорок ночей, Мойсей був у Божій присутності. Він пробув там з Господом, не їв хліба і не пив води. І Господь записав на скрижалях слова завіту, десять висловлювань. Коли ж Мойсей сходив з гори Сінай, дві скрижалі свідоцтва були в його руках. Спускаючись, Мойсей не знав, що його обличчя, коли він розмовляв з Богом, стало сяючим. Він сам себе не бачив, дзеркала не було. Але люди, як написано у тридцять п'ятому вірші, ізраїльтяни побачили, що обличчя Мойсея стало сяючим, оскільки шкіра його обличчя світилася. Тому Мойсей знову закривав своє обличчя покривалом, доки не входив розмовляти з Богом. Його обличчя змінилося, тому що він був у Божій присутності. І це бачили люди. Це було тривалий час. Знаєте, де Бог, там обличчя людини змінюється. Там людина повинна відображати Божу присутність у своєму житті. І це так і є. Пам'ятаєте, я, можливо, рік чи два роки тому вже говорив тут з кафедри, звідси краще видно, ніж вам. Ви сидите і бачите лише спини один одного, а ми бачимо обличчя. І я зробив таке спостереження. І справді, віруючі люди навіть обличчям відрізняються від невіруючих. Навіть якщо жінки не фарбуються, все одно їхнє обличчя якось світліше, воно відображає Христа. І чоловіки також відрізняються. Вони, як кажуть, не пропиті, не прокурені, бо від цього всього обличчя темніє. Це точно так. А ці люди свіжі. Через їхнє обличчя навіть відображається Христос. І це видно. Це видно. Тобто, коли людина перебуває в Божій присутності, навіть її зовнішність змінюється. І навіть ми, які були до Христа і тепер зі Христом, ми також змінилися. Знаєте, процес преображення у людини йде з її народження. Вона народилася і почалося фізичне преображення. Людина дорослішає, потім настають середні роки, потім старість. Це такий процес, вона завжди преображається. Але, знаєте, в цьому преображенні у певний період життя деяких людей вступає в силу закон еволюції. Це людина, яка без Бога, пристрасна до гріха, алкоголю, наркотиків, якогось такого гріха, що спотворює зовнішність людини. І вона входить у цей процес деградації. Ми, звісно, говоримо, що еволюції немає, бо людину створив Бог, але алкоголь перетворює людину в еволюцію, тобто в мавпу. І це так і є, людина стає схожою на кого? На мавпу. І, на жаль, гріх спотворює людину, але Бог її преображає, щоб вона ставала все кращою і кращою.
У другому посланні до Коринтян, три глава, вісімнадцятий вірш, написано: «Ми ж усі з відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивимося на славу Господню і перетворюємося в той самий образ від слави на славу, як від Духа Господнього». Знаєте, ми дивимося на Ісуса Христа, і Бог каже: дивіться на Його славу. І таким чином ми хочемо бути схожими на Ісуса Христа. І Слово Боже каже, і ми перетворюємося в той самий образ. Бог створив людину прекрасною. Коли Він створював людину, Він написав «дуже добре». Він створював птахів і казав «добре», а коли створив людину – «дуже добре». Але це «дуже добре» тривало недовго. Гріх, що увійшов в людину, перевернув все в її житті з ніг на голову. І те, що було добре, з часом стало поганим. І Господь пожалів, кажучи: «Я жалкую, що створив цих людей, зітру їх з лиця землі». І був потоп. Але Бог милостивий. Він продовжив людський рід через Ноя та його сім'ю. І зараз ми населяємо планету Земля. Якщо вірити цифрам, це десь вісім мільярдів людей. І, знаєте, Бог хоче, щоб кожна людина відображала образ Христа. Кожна людина преображалася в образ Христа. У посланні до Римлян вісім двадцять дев'ять ми читаємо такі слова: «Бо кого він заздалегідь пізнав, тих і призначив бути подібними до образу його Сина». Ось що відбувається на цій землі з людьми, Бог хоче повернути їх до первісного вигляду. Хоча б до первісного, але він ще більше хоче, щоб вони були в образі його Сина, щоб люди були подібними до Ісуса Христа. І хто стає на Божий шлях, на шлях Ісуса Христа, того Бог преображає. І це не щось миттєве. Ми бачимо, що навіть тоді, коли ми повірили в Ісуса Христа, не все так гладко, як би ми хотіли, відбувається в нашому житті. Але цей процес преображення в образ Його Сина, Сина Божого, буде тривати все наше життя. І це буде відбуватися, якщо ми є справжніми дітьми Божими і щиро повірили в Ісуса Христа. Залишається якийсь невеликий період часу в нашому житті, щоб ми стали подібними до Ісуса Христа. Але цього хоче Бог. Це має здійснюватися, це освячення, це преображення. І не тільки нашого тіла, про яке ми говорили, що воно навіть змінюється, але більше – це наш характер, наші думки, наш внутрішній чоловік, наш дух, наша душа, народжена згори, вона повинна преображатися в образ Христа. Послання до Ефесян, друга глава, десятий вірш, «Бо ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог заздалегідь приготував для нас, щоб ми в них перебували». Це і є один із моментів преображення, ми створені в Христі, і наше життя вже повинно бути з добрими ділами. І, знаєте, неодноразово апостол Павло пише, я не пам'ятаю дослівно, але там також йдеться про преображення.
Хто крав, нехай більше не краде. Хто злословив, нехай більше не злословить. Слідкуйте за своїми словами. Контролюйте свій язик. Це все є процесом преображення людини. І хоча ми фізично, тілесно старіємо, але наш духовний чоловік повинен преображатися і молодіти, ставати кращим, подібнішим до нашого Господа Ісуса Христа. Тіло старіє, але душею ми завжди молоді. Душа завжди молода і повинна бути такою, повинна бути живою, міцною, сильною. Бо так повинен жити християнин. І хоча тіло дає про себе знати, але душа повинна давати про себе знати, що вона завжди молода, енергійна і бадьора. Тому людина, яка перебуває в Божій присутності, вона обов'язково повинна змінитися, змінитися в кращу сторону. Мойсей був змінений. Його вигляд навіть зовні змінився. Петро каже: «Добре нам бути тут, не хочу нікуди». Він побачив, як Ісус Христос змінився. І, дивлячись на життя християн, що щиро люблять Бога, ми бачимо, що їхнє життя справді змінюється. І дай Бог, щоб наше преображення в образ Ісуса Христа не гальмувало, а щодня все більше і більше набирало обертів, щоб ми все більше і більше з кожним днем ставали схожими на нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Амінь.